Із двадцять четвертого по двадцять шосте квітня у четвер, п'ятницю та суботу до чотирнадцятої години в'їзд приватним транспортом на територію кладовища, що по вулиці Бистрицькій, заборонять. На цвинтарі у цей час працюватиме комунальна техніка, розповідає керівник комбінату комунальних підприємств Валерій Пухальський.
В четвер, п'ятницю будуть, кладовище буде закрито для транспорту. Я наголошую, для транспорту, не для людей, а для транспорту е, обмежений заїзд до чотирнадцятої години.
Пан Валерій наголошує, великогабаритна техніка, що працюватиме у першу половину дня, має безперешкодно дістатись до спеціально відведених місць для сміття, аби усе вчасно прибрати і вивезти.
В суботу великогабаритний транспорт, який буде рухатись по дорогам, йому не потрібно, щоб заважала, допустимо, одна машина, яка стоїть посередині дороги, не дасть можливості проїзду тракторам, погрузчикам, людям, які погрузять мусор. Одна легкова машина зупинить весь процес.
Тобто в четвер і в п'ятницю до другої години.
Чому? До другої години після цього ми відкриваємо кладовище. Люди можуть після цього часу зробити всю роботу, яку вони запланували на кладовищі. Будь ласка, без всяких проблем, ніякого обмеження не буде до самої темноти.
У суботу та неділю, двадцять шостого і двадцять сьомого квітня, на цвинтарі провідні дні пройдуть молебні.
Було колись таке, що я навіть ходив по... На рахунок суботи я теж прошу віднести з розумінням, тому що в дванадцятій годині починається служба на ритуальному майданчику кладовища. Тобто якісь роботи проводити, як вже відкриються ворота і зайде транспорт, ми не зможемо.
Від самого понеділка цього тижня на цвинтарі активно прибирають могилки померлих родичів. Заздалегідь щороку приходить і пан Аркадій.
Ну а чого ж не заросте? Тут почва благодатна, як той казав, росте, як і везде. Бур'ян росте, те, що треба, то не росте.
Але добре, що тут смітники.
Дуже добре, це навіть іменно і практично людям не треба ті купи прибирати, я думаю. Ну просто що їх мало. Ну, просто що тут ще хто якогось біотуалета де поставив, тому що ну, от куди людям по нужді сходити? А всі ж вже такі люди старшого віку.
А містян та гостей громади вчергове просять завчасно прибрати могилки, закликають не зволікати із цією роботою і не відкладати на останні моменти перед провідними днями.
Ми дуже хочемо, щоб це, щоб весь все сміття було б винесене до того, як ми зможемо його прибрати.